Перед варкою надріжте сиру картоплину посередині. Ось так. Складіть у каструлю, залийте водою і на вогонь. Головне картоплю не переварити, інакше вона просто розлізеться у ваших руках. Здається, готово. Тепер дістаємо і опускаємо у холодну воду. Чекаємо секунд 10. Витягуємо і ось таким одним рухом картопля почищена. Не треба чекати, допоки охолоне, навіть не треба брати ніж до рук. Дивіться, як легко і просто. Тепер можна готувати смачне олів'є. Адже час для його приготування у вас вивільнився. Смачного!